Допомога в дорозі. Гуманітарні пожертви з-за кордону не можуть дійти до адресатів. Ще наприкінці минулого року при Кабінеті міністрів було ліквідовано гуманітарну комісію, яка давала дозвіл на отримання іноземної допомоги без митного збору. Зараз цим займається низка інших відомств, які, за словами представників благодійних фондів, тягнуть час. А на українських митницях та в портах місцями стоять більше п'ятисот вантажів з найнеобхіднішим.
В очікуванні пожертви представники благодійних фондів, центрів та спільнот бідкаються. Їхнім утриманцям потрібні речі, а тони закордонного вантажу зависли в дорозі.
Наші два вантажі, які ми отримали від міжнародного руху «Емаус» з Німеччини і з Голландії, не встигли, попали, власне, між тим, як розформувалася комісія в Кабінеті міністрів, і тоді відбулося така, таке провалля.
Люди не можуть отримати благодійну допомогу через те, що уряд розформував комісію, яка дозволяла пропускати гуманітарні вантажі без митного збору. Тепер згоду мають надавати аж вісім міністерств.
Вантажі, які надійшли в Україну в листопаді-грудні дві тисячі дванадцятого року, більше півроку стояли на складі, і кінцеві споживачі не могли їх отримати. На початку квітня дві тисячі тринадцятого року ситуація зрушилася з місця і почали вантажі визнаватися гуманітарними. Але тепер знову зупинилася ця система.
Волонтерські організації формують в середньому два великих вантажі на рік. Гуманітарна допомога не непотріб та не контрабанда, переконують у благодійних фондах.
Складається список, що потрібно для України. Потім, маючи нетворк в Європі серед освітніх установ, медичних закладів, простих громадян-жертводавців, ведеться пошук цих речей, потім ведеться їх перевірка, сортування. Тобто зазвичай в Україну поступають вантажі, які дійсно необхідно, необхідні.
З-за кордону для потребуючих львів'ян надходять не тільки одяг, а й ліжка, меблі, медичне обладнання, комп'ютери та навіть засоби гігієни. Але більш ніж півроку усі гуманітарні вантажі стоять на складах митниці. Чим довше на кордоні, тим більший штраф за перетримання. Деякі благодійні фонди за свою неотриману допомогу винні уже сотні тисяч євро. Митники переконують, вони не винні.
На сьогоднішній день, скажімо так, на львівській митниці знаходиться більше як сорок вантажів. На нашу думку, треба той закон в якось інакше русло давати трішечки, бо буде тупік.
Чекати стає дедалі нестерпніше. Представники благодійних організацій б'ють на сполох. Закордонні волонтери натякають, що призупинятимуть ввезення гуманітарних вантажів в Україну, а більше допомагатимуть іншим країнам Східної Європи. Аби не втратити допомогу взагалі, благодійні фонди звертатимуться із відкритим листом до уряду. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта. Новини.